Доброї ночі вам. Доброї ночі.
Доброї. Слухаю вас.
Інспектор патрульної поліції рядовий Лисков.
Як?
Рядовий Лисков.
Слухаю вас.
Пане водій, чому ви так швидко їздите?
Га. В смислі?
Ну,
Ну, у мене ж не такий корч, як у вас. Я можу собі дозволити по такій дорозі їхати так.
у нас корі, да?
Ну а що це машина?
Виключи мигалку просто. Пане водій, я з вами нормально розмовляю?
І я з вами нормально розмовляю.
Чому ви до мене?
Що значить швидко їду?
Пане водій, чому у вас немає лівого зеркала на вашому автомобілі?
Серйозно? Це ви мене за це зупинили?
Ні, я вас зупинив за те, що ви не вімкнули поворот.
Де?
Коли ви повертали з вулиці Кам'янець.
Ой, красавці.
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний талон на даний транспортний засіб.
У мене нема талона.
Свідоцтво про реєстрацію.
О, бачите, Максимом розумніший, ніж ви.
Дозвольте.
Да.
Дякую.
Да. А я там знаю, де я, десь в Ружичній. Направо. Да. А я там знаю. Угу.
Олег Володимирович, ви можете вімкнути зараз показчики повороту?
Що? Для чого?
Щоб подивитися, чи вони у вас працюють.
Вони в мене працюють. Бачите? Дублюючі є всі.
Можливо, вони у вас не вімкнулися б, коли ви повертали з вулиці Кам'янецької.
Ні, не може такого бути. То в мене дубляж є.
Ну тоді я не знаю, тому що ми вас не просто так зупинили. Ми їхали, у вас не вімкнувся, напевно, показчик повороту.
Просто так.
Ви направляєтесь додому, Олег Володимирович?
Та яка вам різниця, куди я направляюся?
Ні, я вас запитую.
Ні, не додому.
Ви сьогодні нічого не вживали? Спиртних напоїв не вживали?
Ні. З документами все порядок?
Да, порядок.
Порядок?
Да.
Можна?
Да, будь ласка.
От я на камеру показую. Ви які тільки що документи дивились? От ви дивились тільки що от мене в лівій руці свідоцтво про реєстрацію на Ніву Шевроле. Як вас ума не хватає перевірити машину? Це зовсім річ свідоцтво про реєстрацію. Що це таке?
Олег Володимирович,
Подивіться, де свідоцтво про реєстрацію на цей автомобіль?
Олег Володимирович, я на даний момент не закінчив перевірку ваших документів.
Що? Я ж вас запитався, в мене на камері зафіксовано. Все нормально з документами?
Олег Володимирович, ми зараз будемо перевіряти вашу машину по базі Армор.
Ой, боже, боже, блін, які ж ви тугенькі, га?
Візьми планшет.
Навіть не можете, блін, перевірити нормально, блін. Кого все нормально, все нормально.
Дай мені планшет. Олег Володимирович, чому ви так розмовляєте? Я ж з вами вроді нормально, адекватно розмовляю.
Я розмовляю рівно настільки з вами, наскільки ви цього заслуговуєте.
Чому за дзеркало нема заднього виду?
Загубилися дороги, бачили, які в нас? Є підозра, що вживав? Давайте драги.
Ні, немає, я просто вас запитав, Олег Володимирович. Підозри нема ніякої.
Все. Питання.
Ще буквально пару хвилин вашого часу. Олег Володимирович, я вас попрошу, поставте зеркало заднього виду собі.
Обов'язково от стоїть, бачите?
Добре, Олег Володимирович, щасливої дороги вам. Я вас більше не затримую.
Добре, дякую.